Ну, день можна вважати успішним. Fiat Doblo повезло хазяїну. Два зуба проскочивших не прикончили мотора. Переставили ремінь так, як потрібно. Поставили новий натяжник ременя генератора, бо той косив. Погана штука. Переставили, все чітко, муфта генератора ціла. Далі у нас вже на вулиці зібраний, настроєний до здачі Peugeot. Peugeot 508. Тут ми реставрували двигуни склоочисників. Заодно помили дренажі всередині там в жабо, тому що були запхані таким, от, скажімо так, гуменцем, можна так сказати. От таким гуменцем запхано все діло було. Водичка не збігала, успішно втопила ці два двигуна. Ми їх відремонтували, просушили, перепакували, ущільнили, відремонтували пошкоджені електричні частини і зараз все ок. Зібрано, готово до віддачі. Та ж сама історія по щепленню. Щеплення замінене, обучене і можна їхати. Все справне, все працює.